Люди об людей і травмуються, і люди об людей зцілюються. Я використовую арт-терапію. Це не має відношення до мистецтва, і тому ми йдемо поза якимись там правилами, якимись шаблонами. В цій групі є можливість почути себе, свої потреби, свій голос, свої бажання. І таким чином відокремитись від подій, але не від свого життя.
Люди не можуть повернутися в тут і тепер. І завдяки цим вправам, і завдяки цим зустрічам, завдяки контакту з матеріалами художніми, люди повертаються до себе, вони знаходять якусь точку опори, і вони за ці півтори години наповнюються. І після першого заняття, коли вони отримують оцю, цю стабілізацію, вони розуміють, для чого ці заняття. І вже потім приходять і приходять і саме за цим, за ресурсом, за стабілізацією і ресурсом.
Для мене самим таким показником є, коли вони виходять з посмішкою. Це її місія, коли цей настрій на мільйон, коли вони довіряють світу, коли в них є запал, коли в них настрій був шість, а став мільйон.
Люди об людей і травмуються, і люди об людей зцілюються. Коли я бачу, що мої заняття дають зміни для людей, це дає мені натхнення, почуття впевненості в тому, що я на своєму місці роблю добру справу.
Це про віддачу, це про потрібність. Вони говорять, коли ви прийдете наступного разу, чому через неділю, а не завтра.
І саме це е, дає ті сили рухатися далі.
Щаслива людина, вона відчуває свою потребу в соціумі, да, реалізується, реалізує свої знання, навички, робить цей світ краще.
В неї відчувається ця гармонія внутрішня з зовнішнім світом. Ця людина вдячна.